Стоп, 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 стоп! Ти, ти що тут здохнути вирішив? Марк, спочатку врятуй мене, а потім вже роби, що хочеш. Чому ж він так сильно спітнів під час нагородження? Я можу зрозуміти, що це була хвилююча ситуація, але не для такого міцного чоловіка, як він, який пройшов війну. Сор! Стояти! Далеко зібрався. Ти вже побачив. Але якщо ти будеш рипатись, ти отримаєш по-чоловічі, зрозумів?
Все під контролем.
Стій, де стоїш, інакше я йому зараз мізки винесу.
Тихо, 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 тихо. Зараз, це не чесно. Що ж ви, леді?
Якщо я відразу не відповім на дзвінок, то мама страшенно нервує. Ніби мені сім років.
Ну, розумію. Ну що, повернемось до нашої розмови.
А чи є сенс? Я з Артуром вже сто років не бачилась.
А в квартирі ви його були останнім часом?
Я ж сказала.
Та куди ви? Сядь!
Так, це я викрила дитину. Але я не збиралась їй шкодити. Я ж не тварина.
А як же той удар на відео?
Це постановка. Ми півгодини репетирували, а потім ще стільки ж я й вибачалась. Через репутацію мого брата. Рік тому він розлучився, і його колишня вирішила налаштувати дітей проти нього.
Угу. Якщо б його звинуватили у злочині проти неповнолітньої,
Він би більше ніколи не побачив своїх дітей. Яка різниця? Цигарку хочете? І ось це довбана правда.